Дорогі українці, шановні співвітчизники і всі люди доброї волі по усій землі. Сьогодні вінничани, як і, напевно, люди по всій планеті, із смутком констатують той факт, що в абсолютно мирний час пролилася кров. Кров людей, які, здавалося б, шукали справедливості, шукали правди. Обірвалося їхнє життя, і сльози сьогодні у нас на очах. Чому держава наша переживає такі страждання? Чому стільки болю? Здається, що Бог відвернувся від нас. А подумаємо про те, як тому, хто дав життя людям сьогодні, споглядати, як його діти, немов колись Каїн Авеля, вбивають один одного, вбивають без вагомих на те причин. Дорогі друзі, напевно, сьогодні нам, християнам, варто замислитись про те, а можливо, це тому, що ми не виявили Христової любові тим людям, які так потребували її. Бо впевнені у тому, що якби ми більше любили один одного, як заповідав нам наш Господь, не сталося би того, що ми бачимо сьогодні. Тому сьогодні із смутком у серці ми звертаємось до нашого Господа із словами, які записані псалмоспівцем у 84-му псалмі. «Покажи нам, о Господи, милість свою і подай нам спасіння своє. Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоби слава Його була в нашій землі. Милість та правда зустрінуться, справедливість та мир поцілуються. Правда із землі виростає, а справедливість із небес визирає, і Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його, і кроки свої на дорогу поставить». Дорогі друзі, об'єднаймося в молитві, як об'єднуються адвентисти Вінниці, і не тільки Вінниці, я вірю, а й усього світу у ці дні, у молитві до Господа, щоби якнайшвидше Він виявив свою любов до нас, своє співчуття і дав свій мир народові. І нехай радість знову запанує на нашій квітучій землі, і нехай весна принесе нам повноту щастя, мир і злагоду, миру і благословень Господніх вашим родинам і вашим сім'ям.